Діти з особливими освітніми потребами потребують не лише спеціальних підходів у навчанні, а й всебічної психологічної та соціальної підтримки. Відтак, шостого березня інклюзивно-ресурсний центр уклав договір із благодійною організацією «Благодійний фонд «Карітас Чернігів». Співпраця реалізується в межах проєкту «Інклюзивний простір. Мрія. Ти». Дана ініціатива передбачає залучення кваліфікованих фахівців, які працюватимуть із дітьми центру.
Ми посилюємо підтримку дітей з особливими освітніми потребами. А саме, по-перше, фахівці Карітас Чернігів, вони надають психологічні заняття, і не тільки психологічні, а, скажімо, психолого-педагогічні заняття для діток з особливими освітніми потребами, які на даний час відвідують інклюзивно-ресурсний центр. Друге, вони здійснюють також підтримку батьків. Підтримка батьків іде в двох напрямах. Перший напрям – це соціальний, тобто роз'яснення, як отримати інвалідність для дитинки, які послуги соціальні передбачені державою. Тому що, на жаль, наші батьки в цьому плані ну, не настільки обізнані, як би хотілося. Другий напрям – це також іде психосоціальна підтримка батьків. Найперше, підтримка ресурсу батьків, тобто вчать їх, як тримати себе в ресурсі психологи даної організації. Ну і друге, також допомагають в розвитку дітей, тобто направляють їх, дають поради, як іти за розвитком дитини і як допомогти своїй дитинці, щоб досягти якнайкращих результатів.
Як говорить директорка інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Кабанець, з благодійним фондом «Карітас Чернігів» взаємодіють вже не вперше. Раніше спільно працювали з дітками з особливими освітніми потребами на базі закладів дошкільної освіти.
Дана організація з нами співпрацює вже другий рік. В минулому році вони працювали також в напрямі надання послуг психолого-педагогічних, тобто підтримки дітей з особливими освітніми потребами. І вони працювали безпосередньо у закладах дошкільної освіти в двадцять дев'ятому і в двадцять сьомому садочку.
На сьогодні така підтримка є надзвичайно важливою. Фахівці благодійної організації вже провели друге заняття на базі інклюзивно-ресурсного центру. Поспілкувалися з дітьми та провели групові заняття. Педагоги й батьки відзначають позитивну динаміку.
Вони вже сьогодні в нас працюють вдруге. І навіть на першій зустрічі ті діти і батьки, в яких було побоювання, що діти навіть не йдуть на контакт, вони не працюють із людьми, яких вони не знають. Дітки, фахівці знайшли до них підхід і дітки пішли на контакт. Тому ну, ми вбачаємо, що вони дійсно висококваліфіковані фахівці, я їх бачила особисто в роботі. Тому ну, я вважаю, що наша співпраця буде тільки плідною і дасть свої позитивні результати.
Син Тетяни Тавіної перебуває на обліку в установі вже декілька років. На заняттях з психологами Карітасу маленький Кирило вдруге. Жінка говорить, її малечі така активність до вподоби.
Зараз я можу за ним приїжджати на постійній основі, щоб, щоб не Дуже йому сподобалося, бо і вдома він е, постійно треба робив. Я так розумію, що він щось там ліпив, щось там робив на занятті. Дуже активний. Ну, він взагалі сам у нас такий активний хлопчик.
Ну, гарне поки що відчуття.
Однак підтримка необхідна не лише дітям, а й їхнім батькам. В межах співпраці з «Карітас Чернігів» до роботи залучено також психолога, яка працює з батьками. Фахівчиня наголошує, що психологічний стан дорослих безпосередньо впливає на поведінку та емоційний баланс їхніх дітей. Саме тому батьки потребують фахової підтримки, аби ефективно допомогти своїм дітям долати труднощі та адаптуватися до соціального середовища.
Це є корисним, тому що вони приходять з різними запитами. Спочатку вони приходять просто як психоедукація стосовно запитати своїх дітей, да, які там вікові періоди моєї дитини, що я буду переживати, що мене чекає. Ось спочатку з такими. А потім ми вже доходимо до того, що якби емоції, емоції та поведінкові прояви можуть стосуватися дитини навіть тоді, коли відчуває емоційну нестабільність сама мама. І ми, коли доход-, приходимо до цього висновку, то батьки починають працювати над собою і усвідомлювати певні проблеми в своїй поведінці стосовно своєї дитини. Тому що дитина знаходиться кожного разу в сім'ї. Кожен, вона вихідець з сім'ї, так, так, вона з сім'ї йде до садочка спочатку, потім до школи і так далі. І те, що формується в сім'ї, вона несе потім в інші інституції. І це дуже стає так пагубно, коли батьки не усвідомлюють, що проблема не в дітях, а в них самих. І от саме ці ем, тренінгові заняття, індивідуальні консультації, які ми ем, так <laughs> втілюємо так, в цьому проєкті, ось вони є дуже важливі.
Ця співпраця – важливий крок до створення сприятливих умов для розвитку та соціалізації дітей з особливими освітніми потребами. Спільними зусиллями фахівці роблять значний внесок у те, щоб кожна дитина мала рівні можливості для навчання, розвитку та щасливого майбутнього.